Огляд на Boku no pico, аніме, яке радили усім.
ナチュラルハイ。
Я, я вже готовий.
А перед початком відео я хочу сказати, що я проти усього, що тут відбувається, навіть проти створення цього відео.
Та ти що? Та ти що?
Гарного перегляду. Є такі аніме, котрі рекомендують
Ну я теж проти, значить.
усім новачкам, так звана база, без якої ти навіть з молодим отаку не зможеш говорити. Одним з таких тайтлів, безперечно, вважається Boku no pico. Класика усіх часів та народів, аніме, до якого ти завжди повертатимешся. Тебе обманули, якщо не порадили це аніме раніше. Оскільки це навчально-розважальний канал, давайте усунемо цей пробіл в знаннях чи освіжимо в пам'яті те, чого, напевно, і не слід було. У Боку
Скільки часу йде? вісім хвилин, дев'ять хвилин.
no pico не надто заплутана історія. Аніме від студії Natural High бачить світ у дві тисячі шостому році. Згодом виходить декілька його адаптацій, і в одному з ремастерів першу серію цензурують, аби можна було показати навіть дітям. На що вони розраховували? Я, бляха, не знаю. Також окремо у дві тисячі дев'ятому році виходить збірник музичних композицій з аніме.
Навіть дітям?
Радійте, у вас також є можливість заспівати хіти з Boku no pico у караоке. Я б подивився на реакцію людей в темі, якщо б вони це почули десь у громадському місці. Ну а тепер добре, переходимо до найцікавішого. Тайтл починається з Тамоцу, який живе життя та відпочиває на вулиці. Не те, що ми тут з вами за кудахтором.
Угу.
Він насолоджується видами, видами, видами телескопу, бо прогулянки прогулянками, а сталкеринг за розкладом.
Он як.
Це, до речі, Піко, головна фігура цього твору в усіх сенсах. Втомившись від підглядання, Тамоцу відправляється до закладу Оджі-сану. Також тут працює Піко, а що добре він це вигадав. Дід розповідає Тамоцу, що Піко зовсім не має друзів, тому спілкування з таким надійним
Це він чи вона? Чому він чи вона у сукні? Це, це, це хлопчик? Це він. А хулі він у сукні?
чоловіком має піти на користь Піко. Ну, а Тамоцу що, хіба шкода свого часу на дітей? Питання недоречне.
Засуджую, <laughs> засуджую, блядь.
Наступного дня вони йдуть на прогулянку.
А!
Як то кажуть, якщо ваша тусовка виглядає не так само, то не кличте мене. Поки ці двоє гуляють, Піко натикається на той самий телескоп. І давайте не будемо про погане. Згодом вони купують собі морозиво. Ну, одне на двох. Тамоцу все ж таки не олігарх, тому, ну, що тут додати. Піко запропонував йому також поласувати морозивом, тому що так роблять усі друзі. Так, вони, вони просто друзі, усе
Бля, мені хуйово. Блядь, мені хуйово.
інше мій мозок має ігнорувати. Піко накосячив, але оскільки за морозиво вже заплатили, добру не слід пропадати. Ось що робить з людьми бідність, вчиться та йдіть на хорошу роботу. Через якийсь шум вони розгубилися та заляпали салон у машині. Наші герої не придумали нічого краще, аніж втекти до Тамоцу. Машину вони чомусь кинули, певно, в Японії дуже дорогі автомийки. Через те, що вони обидва намокли, Тамоцу запропонував Піко змінити одяг. Е, ну, рожевий це теж чоловічий колір, напевно. Втім, це аніме виходило задовго до фільму Барбі, тому Піко вирішив втекти з квартири в одному жилеті. Тамоцу відповідальна людина, а тому він відправився на пошуки
Що за хуйня, блядь? Я, звісно, блядь, чув ваші описи цього аніме, але, це, блядь, що за хуйня? Це реально, ну, типу, повгарать над типом, ну. <laughs> Ха! Перше дивишся аніме, Boku no pico!
свого друга, гадаю, можна і так сказати. В той же час дід
Насправді файне аніме, шматками, блядь, я не сумнівався, що ти це напишеш, блядь.
Піко не дуже хвилюється за зникнення внука, спокій понад усе. Увесь цей час Піко був на кладовищі, і в нього нова зачіска, такі справи. Тамоцу вдається знайти Піко. Разом вони вирішують поплескатися у воді, тому що в кожному аніме має бути пляжний епізод. До речі, після цього Тамоцу ми вже не
Воно засноване на реальних подіях.
побачимо. Його доля залишається невідомою.
п'ятдесят лайків на реакції, і я дивлюся Boku no pico в телеграмі.
Вся увага нарешті переходить до головного героя цього аніме, який зустрічає, ем, напевно, дуже бідну людину, в якої навіть одягу немає. Піко знайомиться з Чіко. Вони одразу знаходять спільну мову та плавають голяка, тому що що? Правильно.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
А нахуя?
Філософія, психологія.
А нахуя тут, блядь, ем сі Петя?
Чіко запрошує свого нового друга додому і знайомить його зі своїми родичами, а саме з сестрою Манко. Гарне
Чого Піко виглядає як десятирічний? Блядь, я... Сука. <laughs> Ти ж ти засранець.
ім'я. Цікаво, що воно означає. Далі Піко і Чіко просто насолоджуються життям.
Якого хуя, блядь, це так хуйово зацензуровано?
Напевно, так би і виглядало літо усіх хлопців, якби не русня. Виспавшись вдень, вони відправляються чилити на горищі, де чимало різних приколів.
Блядь, тихо, засуджую.
Ще одне нагадування, чому підлога без щілин – це важливо.
Ага.
Не економте на власній оселі.
<laughs>
На ранок сестра Чіко готує хлопцям сніданок з фруктів та овочів, так би мовити, <laughs> прямо з грядки. На велопрогулянці хлопці роблять безбашені трюки, які приводять до фатальних наслідків. Через це вони вирішують розважити себе більш
Блять. Що за... Ти знаєш таку гру Team Fortress два? Блять, це саме актуальне питання, яке треба <laughs> задати нахуй, коли ми дивимося огляд на Boku no pico. Сука, і хтось це додав же ж нахуй мені в таблиці, ну хтось запропонував це відео в Діскорді. <laughs> Да, я знаю таку гру, як Team Fortress два.
безпечним чином. Перевдяганнями? Не найдивніше, що тут є, давайте пропустимо це. Оголений Піко сидить на де... Це з самого початку була погана ідея для ролика.
Ух.
Піко в місті одягнений, тепер все точно має бути нормально.
<laughs> Блядь, я, я, я тільки хотів сказати на це, якого хуя в собаки такі брови великі.
Однак стається блекаут. На жаль, до такого я вже звик, та не дуже мене таким можна здивувати.
Ну да, да, це факт.
Але знаєте що? Нарешті нові сюрпризи. Огола дівчина стрибає в басейн і від цього з'являється світло.
<laughs> Ага.
Не знаю, як це має працювати, але най буде. Став лайк, аби блекаут тривав п'ятнадцять секунд, а дрони в Москві були постійно.
Засуджую.
Врешті-решт, це
Ну, брат дивився, то чого б не подивитись Boku no pico, сука. <laughs> Ну це правда, це правда. Було таке, було.
гарний привід познайомитися. Новою кращою вайфу, після Піко, звичайно, стає Коко. Імена, імена не змінюються. Коко, як і усі персонажі цього тайтлу, вкрай доброзичлива, і тому запрошує Піко та його друга до себе в гості. А живе вона в метро. Не знаю, може вона орендує житло в черепашок ніндзя, я, я не знаю.
Он як.
Всі питання точно не до мене.
Блять.
Після того, як Коко нагодувала гостей та поклала їх спати, Піко випадково бачить те, чого не слід було. Наступного ранку вони обирають між своїми двома улюбленими хобі. І ні, перемагають
Ми відео не бачимо, блять, я тут намагаюсь як-не-як <laughs> захистити <laughs> свій канал, але, але відео не бачите.
не велосипеди.
Сука.
Під час прогулянки їм потрібно зробити невеличку перерву. Той самий епізод, який збиває увесь сюжет.
Що за хуйня?
Я, я не знаю, як це коментувати. Чіко просаджує усі свої гроші в автоматах, Космолот
Це все хлопчики, блять! Це все хлопчики, да? Які одягнені як дівчатка.
Блять.
Пишіть мені. <laughs> Жартую, чи ні? Після парку розваг вони знову повертаються до Коко, бо дід Піко повністю довіряє своєму онуку. Пізніше ГГ натикається на загадкову ширму, і хай її загадка залишається нерозкритою. Так буде краще для нас усіх, повірте, це, це не варто вашої уваги. Точно ні. Як і в будь-якому сильному сюжеті, Boku no pico демонструє елементи психологічного трилеру. Коко залишає хлопців під час прогулянки, кажучи, що їй треба купити молока. Але Піко, будучи уважною людиною, знає, що його нова знайома має проблеми з лактозою, тому одразу запідозрив, що щось тут не так. Повернувшись додому Коко, виявляється, що тут нічого нема. Можливо, це все було сном? Інтуїція приводить їх до Ейфелевої вежі в Токіо. На- напевно, це якось пояснено в манзі, я не шарю. Наші герої хапаються за руки, ну добре, і біжать на гору, де і знаходять Коко. Через пережитий стрес вони... Ай, ну давайте закінчимо загалом. Е... <laughs> Що це було? Натяк на незавершений фінал? Я не знаю. Все може бути. Дякую вам за перегляд та за те, що ви тут, попри мою довгу відсутність. Ви знаєте, я, я маю працювати.
Да, дякую. Дякую, блять, тому довбойобу, який мені скинув це нахуй на реакцію. Ти переходь на оригінал. <laughs> Боже, це піздець. Бам.